Вересень, страшно зізнатися, дев'яносто п'ятого року, тисяча дев'ятсот. <laughs> Це було третє вересня. Перша зустріч з корифеєм і аксакалом, тоді з керівником народного оркестру «Наспів» Борисом Забутою, який назначив мені аудієнцію, кастинг. За рекомендацією покійного Царства Небесного Анатолія Дацкова. Забута мене побачив в театрі, на сцені, в складі сімейного тріо нашого, моя мама, сестричка і я. <clears throat> Було то свято тоді День родини, і Забута мене запримітив, було вакантне місце, в тоді вже існувало тріо, не «Срібна терція», а тріо «Наспів». І Дацков порекомендував мене як потенційну скрипальку, він шукав скрипку, ну і як вокалістку. На той момент я ще така вокалістка не, не була ще. Будинок культури був досить симпатичний, такий шаблон, можна сказати, такий пострадянський. От. Але все було чисто, акуратно. Ми піднялися в кабінет, кабінет досить достойний був у наспіва. Ну і тоді вже дуету на той момент наспів. Сцена тоді ще діяла, це було до ремонту, ми виступали, все було класно і гастролювали. Ось. Ну, на той момент, як я прийшла, це все було так бурхливо, колектив славний, дружній, веселий, дуже багато концертів, поїздок, такий насичений був такий період часу. Попала я в будинок культури, будучи студенткою музучилища, другий курс. Я досить була вже провідною скрипалькою, досить відомою, перепрошую за нескромність, ну це факт. Ось, «Срібна терція» дала такий серйозний поштовх до того, щоб не поступати в Київську консерваторію, куди я планувала, навіть не, не роздумуючи взагалі. Але «Срібна терція» настільки розкрутилася, настільки стала швидко популярною, плюс неймовірна кількість поїздок за кордон. Це такі враження і вражіння, це такі фестивалі, конкурси, це, ну, це, це безподобно. Що за ці декілька років до закінчення музучилища я кардинально міняю свої плани життєві, і я лишаюся в Рівному, я не поступаю в консерваторію. Я продовжую свій творчий шлях, по сьогоднішній день я тут, в міському будинку культури в складі «Срібної терції». Паралельно я є організатор культурно-дозвіллєвої діяльності. І плюс моя сольна кар'єра вже десятий рік, як Людмила Скрипка на електроскрипці. Я щаслива, що так склалося. Не знаю, можливо б щось було б краще, якби я поїхала в столицю. Важко про щось судити, але те, що я прожила в складі цього неймовірного колективу, це вартувало того і вартує, тому що він існує по сьогоднішній день. Ми є, ми граємо, є репетиції, є концерти. Борис Ілліч молодець, тягає ще той баян, міха двадцятип'ятикілограмовий, Таня на бандурі. Ми є. І це І це дуже вартує того і достойно. І я щаслива, що так склалося. Скажу відверто, переживаючи вже п'ятого директора, тобто Петро Невірковець, Борис Шафета, Петро Давидюк, Валерій Марченко і Ольга Стельмах. Що можна сказати? Щаслива, що я дожилася до того періоду, коли наш будинок культури – це є гордість нашої області Рівненської. Нарешті ця концертна зала існує, концертує, що ми можемо на рідній сцені виступати. І десять років керування Ольги Миколаївни Стельмах, скажу чесно, дуже прогресував будинок культури в усіх відношеннях. Неймовірна кількість гастролей, неймовірна кількість колективів і нових, утримавши і ті старіші колективи, нові ідеї, неймовірні проекти. Дійсно, кожного разу дивуюся, як ми живемо від одного проекту до іншого, від одного концерту до іншого, як вирують ці ідеї. Ми не встигаємо цим пережити, тут уже живе нове, ми вже починаємо жити цим. І от зараз ми живемо цим, цим от, тим, що сімдесят років міському будинку культури. Я вітаю свою другу рідну домівку з таким крутим ювілеєм. Це дуже потужний ювілей. сімдесят це, це дійсно сильно і потужно. Ну що, разом до перемоги, щоб ми нарешті вже творили і робили все в мирний час. Так тримати, ну, хочеться тільки одного, просто миру. Ну і, звичайно, натхнення. Коли буде мир, буде ще більше натхнення, ще більше можливостей на виступи, на нові ідеї. І щоб ми трималися купоньки, і щоб ми поважали одне одного, любили одне одного, не гризли одне одного. Разом до перемоги. Все, що хочеться сказати. З днем народження, дорогі мій будинок культури.